Якщо кілька років тому мобільний геймінг здавався забавкою для дітей, то сьогодні ми бачимо, як порт П К-версії Death Stranding запускають на смартфоні, що підтримує навіть трасування променів.
І сьогодні ми подивимося не просто на геймпад для смартфону, на якому можна грати собі мобільні ігри, а на гаджет, що перетворить ваш смартфон на портативну консоль, на якій можна буде запускати П К-версії ігор. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Gamesir G вісім схожий на повноцінний геймпад для консолі, великий, округлий, з правильними ручками та тригерами.
Це робить його менш портативним порівняно із іншими моделями, наприклад, отакими, проте дарує вам справжні консольні відчуття та зручну ергономіку.
Gamesir G вісім оснащено стіками із ефектом Холла, тому проблема дрейфу тут не викликає занепокоєння. Стіки також можна замінити на три додаткових, що є у комплекті, а їх заміна відбувається швидко і без інструментів. Потягніть передню панель, що тримається на магнітах, витягніть старий стік та вставте новий. G вісім використовує компонування Xbox із кнопками A B X Y та зміщеними стіками. На задній панелі є ще дві додаткових клавіші, які можна налаштувати на будь-яку кнопку у застосунку Gamesir.
Маю зазначити, що якщо ви вже мали досвід користування оригінальним геймпадом від Xbox, то тригери на цьому джойстику вам видадуться не настільки тактильно плавними.
Роз'єм U S B-C можна нахиляти вгору або вниз, що дає певний простір для маневру, коли ви вставляєте пристрій. Це запобігає пошкодженням порту на геймпаді, а також на самому смартфоні. Максимальна довжина пристрою, який можна вмістити, сто вісімдесят п'ять міліметрів, а отже влізе будь-який смартфон, навіть великий iPhone шістнадцять Pro Max. Але з деякими Android-пристроями він може банально не працювати, адже потрібна підтримка O T G, тому обов'язково перевірте це перед покупкою.
Ще один нюанс – це товщина блоку камер. Компанія Gamesir заявляє, що у цей геймпад поміститься смартфон, товщина блоку камер якого не перевищує п'ять міліметрів. Тобто, якщо у вас величезна шайба, а я маю на увазі на смартфоні, то перед покупкою її варто приміряти. Хоча у мережі є відгуки, що у цей геймпад поміщався навіть Honor Magic шість Pro.
Геймпад має роз'єм U S B-C для заряджання самого смартфону та три з половиною міліметри роз'єм для навушників, що розміщені на нижній частині пристрою. Тому ви зможете прокласти кабель так, щоб він не йшов через дисплей. Під час підключення зарядки до геймпаду Google Pixel сім сповістив про швидке заряджання.
На відміну від інших джойстиків Gamesir, тут доступний лише один варіант кольору, який ви зараз бачите на відео. Хотілося би побачити цей джойстик у чорному, білому або, можливо, рожевому варіанті.
Gamesir має власний застосунок, за допомогою якого ви можете налаштувати геймпад, як вважаєте за потрібне. Застосунок доступний як для Android, так і для iOS. Проте в застосунку на iOS підтримки цієї моделі поки що немає. Чекаємо майбутніх оновлень. На сторінці тест геймпаду ви можете протестувати усі кнопки на контролері, щоб переконатися, що він працює належним чином. Сторінка налаштування кнопок дозволяє змінити розташування кнопок з Xbox на Nintendo Switch, а також налаштувати задні кнопки. Змінити розкладку кнопок можна, утримавши на три секунди кнопку M плюс A. Сторінка налаштування джойстиків дозволяє налаштувати мертву зону і має діапазон від нуля до ста відсотків. Закономірно, пункт налаштування тригерів дозволяє вам змінити діапазон, в якому спрацьовує тригер.
Контролер має три режими сумісності, що змінюються затисканням кнопок Select і Start. Режим сумісності відображається кольором світлодіоду на кнопці Gamesir.
Білий світлодіод сповіщає про режим PlayStation для роботи із офіційним додатком P C Remote Play. Зелений світлодіод – це режим Android для ігор, що підтримують контролер. І синій світлодіод – режим G-Touch для ігор, які його офіційно не підтримують, коли натискання клавіш на геймпаді емулює натискання на сенсорі. Для G-Touch можна налаштувати розташування кнопок за допомогою програми Gamesir, або ж використовувати пресети із застосунку Gamesir.
Gamesir G вісім дає можливість шерити ігри з PlayStation на свій смартфон. Безумовно, перед цим їх потрібно буде запустити на своїй PlayStation, проте ми з вами отримаємо PlayStation Portal, але за нижчою ціною.
Куди цікавіше хмарний сервіс Microsoft Xbox Cloud Gaming. За наявності підписки Game Pass можна грати у всі ігри сервісу на смартфоні. І на сам кінець Steam Link, в якому можна запускати ігри з вашого П К і грати в них на смартфоні, а також підтримка аналогічного молодого сервісу Amazon Luna. На цю мить gamesir G вісім важко перевершити. Він легкий, міцний і має усі зручності будь-якого сучасного геймпада, включаючи тригери та стіки із ефектом Холла, що означає додаткову довговічність, чудову ергономіку та широку сумісність із різними програмами та пристроями.
Безумовно, можливість хмарного геймінгу значно розширює застосування gamesir G вісім. Це не просто ручка зі стіками, на якій можна грати у мобільні ігри, а це гаджет, який перетворює ваш смартфон у портативну консоль, такий собі аналог Steam Deck. Якщо вам сподобався gamesir G вісім, посилання я лишаю в описі під цим відео. Всім па-па, good game!